Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. І сьогодні в нас з вами розклад на березень. Що чекає особисто тебе? Це загальний розклад. Дівчатка, подивимось основні моменти. Розклад по знаках зодіака я виклам сьогодні, завтра. Коротше кажучи, поїхали. І ще на повінь я зроблю, будемо ворожити, я зроблю такий маленький ритуальчик для нас на вроду, на манкість, на таку, на бажання, щоб нас хотіли, любили і дарували нам подаруночки, на любов. Але то тільки для наших, для своїх. Я заздалегідь вас повідомлю, анонсую і будемо трошки ворожити на повінь. А зараз дивимося березень, що вам особисто принесе. Дівчата, нагадую, що за знаками зодіака також дивіться відео, там є підказки, як пройде період березня. Так. Кого хлопчик не з'являється, хто посварився, дівчата, дивіться виклик. Він у нас викладений в закріпленому відео. Не забувайте підписуватись. Зараз я вам зроблю такі стопочки. Так, що нам ще яку взяти? Так, давай. У нас тут з вами сто колод можна обирати. Яким буде березень? Зараз подивимось, що принесе. Є багато методик, як дивитись на місяць. Просто хочеться трошки більше інформації вам дати. Тому що я дивлюся, що розклад на тиждень, на десять днів він, ну, добре зайшов, вам сподобався. Будемо його повторювати. Ви можете дивитись всі три варіанти. То не є проблема, ви просто почуєте основні моменти, які вам треба знати. Так, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені на телеграм. Так, дівчатка, обирайте ваш березень. Одну з трьох. Поїхали. О, перший варіант.
Дивіться, тут трійка жезлів, та тут трійка жезлів. Дуже радію, коли в нас колоди кажуть одне й те саме. Дівчата, для одиничок дуже гарний період. Період миру із собою, період гармонії, період духовного зростання. Коли, якщо була, були сварки, то буде мир. Коли ви за щось переймалися, то це питання вирішиться саме по собі. У вас буде таке відчуття, що ви літаєте. Ви легкі, у вас все добре, ви гарні, задоволені. За руною Манас ви зможете спланувати правильно своє життя, відчути, чого саме ви хочете. В кого були проблеми по здоров'ю, тут воно налагодиться. Тут можливе налагодження і особистого життя. Дивіться, дівчата, за трійкою жезлів чекаємо на новини приємні. Можливо, хтось планує якусь поїздку кудись. Вам захочеться бути коханою, бути неперевершеною. Ви тут можете обирати серед чоловіків. Якщо ви чоловік, то ви будете обирати серед жінок. І вам захочеться спілкування та уваги. Зараз подивимось для кожного випадку окремо. Але дивіться, не втратьте цей час. Це той момент, коли можна дуже багато зробити за дуже короткий проміжок часу. Дивіться, тут випадає молитва. Я прикрию трошки карту. На негатив я питала. Єдине застереження, що, можливо, хтось там просить, молиться, щоб вам було погано в житті. Так от ви, щоб вам було добре, також робіть молитву. Моліться або звертайтеся своїми словами до роду, і все буде добре. Дивіться, тут як кажуть. Ти знаходишся у спокої, ти бачиш, що є якісь проблеми, є якісь негаразди, але вони тебе оминають. Ти дивишся наперед, ти щось плануєш наперед. І тут така підказка: не забувайте жити своє життя зараз. Тут і зараз. Давайте подивимось стосунки. Якщо ви хочете щось купити собі, купіть. Дозвольте собі це у березні. Гроші прийдуть на вашу забаганку, ваше бажання. Ті у стосунках, яким буде березень? Ви прив'язані до людини, ви тут будете сумніватись, якщо ви в стосунках. І вам треба буде, знаєте як, не мовчіть. Кажіть один одному, що вам не подобається, за що ви дуже сильно переймаєтесь.
Залежні ви один від одного в березні. Хто у пошуку? Е, дівчата, буде багато варіантів, але все не те. Якщо в березні ви не розпочнете стосунки, бо варіантів буде багато, дивіться себе на негатив. Ви можете когось годувати з минулого своєю енергетикою. Хтось сидить на вашій енергетиці. Якщо е, зав'яжуться стосунки, бо тут чоловік буде за вами спостерігати, тоді все нормально. Якщо не зав'язуються в березні, дивіться себе на негативні програми. Хто у сварці? Хто посварився? Ви тут, ну, тут буде мир, ми бачимо, так, за картою мир. Ви тут перемир'я буде. Це не, я не кажу про тих, хто розійшовся та розлучився. Це той, хто у відносинах, але є сварка, саме сварка. Розумієте? Тут людина з'явиться. Можливо, і колишній з'явиться, але дивіться, тут можливі ще сварки. Тому перебувайте самі у гармонії, кажуть. Не шукай недоліків. Другий варіант. Доброго дня. Дівчата, зразу скажу, так прикрию, бо страшна карта. Тут плод, тут у вас може бути негатив на жіночу вроду, на жіноче щастя, на жіноче здоров'я. Дивіться. Або на діток маленьких. Слідкуйте дуже сильно, тут підсказка за цим здоров'ям. Я все озвучила, все сказала. Мої хороші, тут такий період важкий кармічний березень, коли повилазять всі проблеми з минулого. Дивіться, не дуже радіти, якщо з'явиться колишній, а він може з'явитись, або якщо з'явиться хтось зі старих друзів, і родичі можуть так, ну, трошки негативу привнести. Чому? Тому що кажуть, що ви дуже добре живете, гроші будуть, якийсь план реалізуєте. Але дивіться, тут кажуть, що березень для тебе – це місяць справедливості. Сам стався до людей так, як вони до тебе. Будь, будь вічливим та взаємним. Дуже будете злитися за те, що люди дурні. Хтось вас буде дуже сильно бісити. Дуже хочеться любові. Дівчата, хто у стосунках, тут все добре буде. Ви знайдете спільну мову, все встане на свої місця. Але ви чомусь тривожні. Дивіться, вам гармонію, гармонійний стан ваш порушують люди з вашого оточення. Порада.
Цінуй себе. Цінуй себе, і якщо хтось дуже сильно ображає, дистанціюйся. Побудь одна, побудь один. Не треба до кожного слова прислухатися оточуючих. Гроші будуть, але буде велике розчарування в людях. Якщо ви не хочете зіпсувати собі здоров'я, як по якому є велике питання на березень, то не дуже сильно перейматися. Навіть якщо сварка, навіть якщо щось не так, як ви хотіли, не витрачайте на то дуже багато часу. Давайте подивимось для тих, хто в стосунках ми зрозуміли, ви зможете знайти спільну мову, все буде рівно. Якщо не будуть туди, туди втручатися родичі та інші, зрозуміло, так? Якщо ви одинокі, березень, легкий флірт можливий. Тут можливий легкий флірт, прогулянки з друзями. Що ти хочеш ще мені сказати? Дивись, будь дуже уважна, бо тобі запропонують якесь кохання, можливо, трикутник. Якесь кохання, яке тебе буде вбивати, приносити тобі біль. Можливо, ви сидите в думках про колишнього. Двоєчки. Хто у сварці? Хто посварений? Ні, тут, дивіться, тут треба чоловіка трошки до себе пригорнути, трошки з ним поспілкуватися, бо він може не піти на контакт, не піти на перемир'я. Дівчата, тут від вас залежить, тут можливо помиритися, але дивіться, я ще раз повторю. У сварці ви чомусь вважаєте, що якщо ви розлучилися або рік тому розійшлися, то ви у сварці. Ви не у сварці, ви одинокі. Зрозуміло? У сварці це ті, хто от нещодавно посварилися, і в них буде можливість, але тут чоловіка треба трошки підштовхнути до цього. Троєчки. Який дядько гарний. Король Пентаклей. Якщо ви одружені, то буде турбота з боку чоловіка за вами. Яка негативна програма? Жадність, жадібність. Самі не жалкуйте гроші та часу, і воно вам повернеться. І не так, ну дуже, не дуже переживайте, якщо хтось щось для вас пожалкує, то вже будуть їх проблеми. Тут негативна жадібність. Ви не знаєте, куди рухатись в березні, залишитись чи піти, відпочити чи працювати. Гроші будуть. Гроші будуть, причому якісь або виплати можуть ще додатково прийти. Те, що ви очікували, ви отримаєте. Тут кажуть, приймай рішення спокійно. От вам якось життя не приносить задоволення. Знаєте, нібито все є, але я сама не знаю, що я хочу.
Зараз будемо дивитися пораду. Відпочивай, гуляй. Тут трошки треба розгрузитися. Тут буде увага від протилежної статі. Якщо ви одинокі, то ви зможете, дівчата, знайти собі по душі чоловіка, навіть можливі нові стосунки, але вони можуть зав'язатися трішки пізніше. Тут якісь подарунки йдуть, отак, від чоловіків. Подарунки, привітання якісь. Гарний період. Але дивіться, тут, дівчата, тут не для всіх, а тільки для тих, в кого розпочинається дуже ярко, так відносини розпочинаються, потім дуже різко закінчуються. Негатив дивіться. Це щось старе. Зрозуміло? Хтось в мене піде в спілкування, і воно піде далі, продовжиться за березень, а хтось не зможе, з кимось попрощається. Ті дивіться на негативну програму. Чому? Якщо у вас е, ще й повторюється така ситуація, то ви все зрозуміли. Хто посварений, ви, ви будете миритись. Але тут така, дивіться, пересторога. Ті, хто, ті, хто в трикутнику, хто знає про це, або хто дізнається в березні, хто буде знати точно, що він в трикутнику, ви не отримаєте результату. Це омана. Дивіться, трикутник, трикутник. Всі трійки вийшли. То, мабуть, хто в трикутнику, той і не знає, що робити. А що робити тим, хто в трикутнику? Нового, нову любов дадуть. Якщо захочете, вам дадуть нову любов у березні. Мої хороші. Дуже рада була вас бачити. Приходьте ще.